Російський меморандум це заклик до капітуляції. Оцінили в Києві. Європейські ЗМІ не приховують свого збентеження вибором поляків. Польська залізниця планує модернізацію залізничних колій. Російський меморандум це заклик до повної капітуляції. Саме так оцінюють російські умови припинення вогню у Києві. Документ містить низку ультиматумів, зокрема здачу східних українських регіонів, а також скорочення чисельності української армії, відмову від союзів та згоду на русифікацію. Аналітики кажуть, росіяни навмисно ставлять умови, які неможливо виконати. Путін шукає не шляхи припинення війни, а шляхи її продовження. Як підтвердження, ні, атака на Чернігів. Четверо людей отримали поранення. Безпілотники пошкодили житлові будинки, навчальний заклад та промислове підприємство. Уночі росіяни також атакували місто Балаклея у Харківській області. Там одна людина загинула ще одна поранена. Обрання президента із такою репутацією не є ознакою міцного здоров'я польської політики. Так оцінює вибір поляків британський економіст. Перемога правого кандидата, як пише видання, може перешкодити зусиллям кабінету Дональда Туска у відновленні верховенства права. А новий президент, ймовірно, спробує спрямувати Польщу на євроскептичні шляхи. Перемога Навроцького уже налякала інвесторів. Польська фондова біржа, яка була однією з найкращих цього. Року втратила 2% після оголошення результатів. Додає Тижневик. Тим часом коментатори найбільшої щоденної газети Норвегії розглядають перемогу Навроцького як реванш Трампа у Європі. Американський лідер помстився за поразку популістських сил на виборах у Румунії. А перемога ультраправого Навроцького зміцнить його позиції у Європі. Підсумовує видання. ПКП «Польські лінія Колейове планує побудувати та модернізувати майже 500 кілометрів залізничних колій іще цього року. Про це повідомив міністр інфраструктури Даріуш Клінчак. Кілька тижнів тому компанія оголосила тендер на суму 12 мільярдів злотих іще цього року. Разом із тим літній розклад на польській залізниці включатиме більше сполучень між популярними містами. Більше сполучень буде і з лодзі, зокрема до популярних курортів. Повів міністр оферуємо зовсім нове кіру. Пропонуємо також цілком нові напрямки із лодзі до Гдині можна дістатися новим маршрутом. Також до закопаного інтерсіті. Окрім того, до Колобжегу, до устки та до шклярської поремби. Просто до закопаного і на нафель, і до Устки і до леби, до Колобжегу, до Шклярської поремби. Згідно зі звітом компанії, за 23 рік довжина експлуатованих залізничних колій становить більше 18 тисяч кілометрів. Виведення українських військ із чотирьох областей, проведення виборів, обмеження чисельності української армії та відмова від союзів. Ось лише кілька пунктів того, що вимагають росіяни. Окупанти оприлюднили текст так званого меморандуму, який вони передали українській делегації у Стамбулі. Росія також вимагає припинення мобілізації, припинення поставок іноземної зброї та надання російській мові статусу офіційної. Тим часом спікер палати представників Ніків Майк Джонсон висловився за запровадження жорсткіших санкцій проти Росії після того, як вона не змінила своєї позиції під час переговорів з Україною у Стамбулі. Лідер республіканців у сенаті Джон Тюн також висловив готовність посилити санкції. Хоча партія все ще чекає сигналу від Білого Дому. Політик припустив, що законопроект про санкції можуть розглянути уже цього тижня. Перемога Кароля Навроцького може послабити участь Польщі на міжнародній арені. Вважає директор праської асоціації міжнародних справ Віт Достал. За словами аналітика, уряд Дональда Туска, який має розбіжності із президентом, зосередиться на внутрішній ситуації. А відтак очікуваний конфлікт між урядом і президентом може відволікти кабінет Дональда Туска від міжнародних справ. Польща бенде ще займала раща зосередиться переважно на собі на шкоду зовнішній політиці. До складу чинного уряду входять досвідчені політики, які хочуть грати у вищій лізі європи. Питання лише у тому, чи знайдуть вони для цього часта енергію, якщо будуть змушені зосередитись на внутрішній політиці. Часу енергії бубеновши мушали займають політику вигнешно. На запитання про підхід Кароля Навроцького до відносини з Україною, керівник чеського аналітичного центру зазначив, що новий президент був не єдиним, хто використовував антиукраїнську риторику у кампанії. Це відмір польські політиця моїм за польській політиці. Спостерігається помітний поворот праворуч і більш критичне ставлення до українських біженців це частина цієї тенденції. Більше того, це також присутнє у чеських публічних дебатах, де видно ознаки. Втоми від війни це стало елементом політики в країнах, які прийняли велику кількість біженців. Аналітик так огромний наголосив, що чехи сприймають усе, що відбувається у Польщі, Румунії, Словаччині чи Угорщині, як частину власної історії. До сейму Польщі невдовзі внесуть пропозицію щодо вотому довіри уряду. Прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що план дій уряду за нового президента вимагатиме єдності та мужності від коаліції 15 жовтня. Він також наголосив, що попереду багато роботи. Починаємо від, справ Починаючи від міжнародних справ, побудови потужної армії та сильної економіки аж до боротьби зі злочинностю. Цей план вимагатиме єдності та сміливості від коаліції. Шим тестом буде вотом довіри. Я звернуся по нього найближчим часом. Усі наші противники, як в країні, так і за кордоном, мають побачити, що ми до цього готові. Ми не відступимо ані на крок. За гратусі вже але жені заміжами цофнучі ані окро. Прем'єр-міністр також заявив, що відповідно до конституції уряд співпрацюватиме з новим президентом там, де це необхідно, та можливо. Він додав, що підготовлено надзвичайний план, який передбачає складне співіснування.